У полі спеціальний комбайн викопує картоплю. Довірили цю справу техніці, адже справитись вручну із 180 гектарами посіву нереально, розповідає комбайнер Володимир Руденко. Каже, трактор збирає лише найбільші плоди, дрібні залишає, бо їх ніхто не купує.
Стоять такі ліпістки, забирають весь гамуз, грудку відкидають, ну, робить начисто, викопує начисто картоплю.
До початку повномасштабного вторгнення це підприємство на Золотоніщині вирощувало лише борщовий набір – картоплю, моркву та буряк. Цьогоріч додали ще 4 культури – цибулю, огірки, кабачки та кавуни. Всього майже 300 гектарів, розповідає агроном Ігор Охріменко.
Ціни, да, трохи змінилися, картопля, ну і взагалі овочі подорожчали. Було трошки важче із посадковою картоплею, яку везли із-за кордону, тому що нам її практично перед самою посадкою привозили. Коли ми до війни могли завозити за 2-3 тижні або за місяць до посадки.
Пан Ігор зазначив, врожайність цьогоріч радує.
У нас є полив, по-перше, сорти вже всі підібрані вже давно. Ну і врожайність від 40 до 70 тонн, все в залежності від сорту.
Сільськогосподарські культури з поля вивозять вантажівки. Далі їх шлях продовжується в овочесховищі. Картоплю одразу засипають на сортувальну лінію. Там вручну перебирають від грудок та сміття, розповідає працівниця підприємства Світлана Мережина.
Мало дрібної, багато великої, хорошої картоплі. Врожай цей год хороший.
Очищений та висушений врожай складають в холодильні кімнати, аби зберегти його товарний вигляд, пояснив завідувач овочесховища Тарон Григорян. За ситуацією стежать на спеціальних моніторах.
Тут у нас показывает процент открытия-закрытия заслонки окон, температура, заданная температура и датчик температуры. Практически овощ не отличается от первого месяца или под конец сезона мы продаем. Она хранится практически в идеальном состоянии. Мы работаем на любую погоду и работаем практически до следующего урожая.
На полях підприємства лишається морква та буряк. Агрономи кажуть, дозрівати їм ще місяць.
Розмір непоганий, рівна, ну, таку моркву купляють, вона нікуди, ну, не викидається, але, ну, ще рано її копати.
Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, цьогоріч урожайність овочевих культур дещо менша, але через збільшення посівних площ валовий збір буде на рівні торішнього. Очікують отримати 410 тисяч тонн овочів.
Виходячи із цього врожаю, що в нас є в нашій області, десь, як правило, відсотків 30 продається, тобто за межі області. Відсотків 70 залишається, тому що те, що значна частина овочевих культур, зокрема і картоплі, це вирощується домашніми господарствами.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.